Серед повернутих військовополонених 11 бійців 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Про це напередодні повідомили у телеграмі бригади. Детальніше про повернення азовців з полону. Далі говоримо із начальником хорунжої служби 12-ї бригади Азов Андрій Гнатюк. З нами на зв'язку. Андрію, вітаємо. Добрий. Це направду дуже чудова новина напередодні нового року знати, що наші захисники повернуться принаймні 186 повернулися додому. А зараз хочемо більше поговорити саме про а, бійців бригади Азов, яких вдалося повернути. Розп... Розкажіть нам про них про 11 наших захисників, чи вдалося з вами вам з ними поспілкуватися і в якому вони стані зараз? Ну, звичайно, вдалося поспілкуватися. Більшість я знаю особисто. Частина з управління ще старої частини. Трисять хлопці в Більшості втомлені деякі в дуже гарному насправді моральному піднесенні були один з бійців, сам сказав, що його трошки затримали там, щоб його привезти хоча б в якийсь елементарно придатний стан для обміну. Тому що його повезли на швидкий на Київ, і він сказав, що декілька місяців його намагалися привезти в якийсь гідний стан для того, щоб відправити. Тобто, вони спочатку його довели до такого стану, що він був майже при смерті, а потім намагалися його врятувати, щоб хоч якось прикрити свої помилки. А так, в принципі, ну мораль на висоті, все інше, ну як в Азові зазвичай. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, так точно. чому так довго не обмінюють азовців? Ну, я не можу на це, на це відповісти. Ви ж розумієте, Росія Росія веде себе так, як вона себе веде. Оскільки я так само був в полоні і бачив, як то все відбувалося, я можу точно стверджувати, то, що. Україна веде себе як правова держава, і як держава з людяністю і з правильним якимось відношенням до всього. Незважаючи на всі горесті, які приносить нам Росія, ми все одно стоїмо, напевно, на якихось стовпах права і правильної просто людської поведінки. Їм все одно, ну, бачачи, яке відношення до хлопців, особливо здорово, оскільки ми їм як кістка в горлі стали ще з Маріуполя. Вони відносяться до наших з самим, напевно, найбільшою зневагою і найбільшими речима, щоб нас не міняти, тому що вони розуміють, що азовці завжди стають в стрій і продовжують боротьбу. Вони своїх не хочуть так міняти. Ви ж розумієте, Росія міняє тих, хто їй вигідний, якимось там чином може бути або там пілот, або ще хтось, або. Як строковиків міняли з Курська, це люди, які умовно або припиняють скандал в Росії, або потрібні їм як спеціалісти. Я вже не кажу про тих, хто з окупованих територій призваний примусово, які було сотні років тому, Росія насильно призивала і забирала людей в армію проти української знову ж таки, держави. Зараз ідентично все на окупованих територіях призивають людей, призивають насильно і ще й використовують умовно і псошку, яку розвиває Росія в Україні з босифікаціями, з всім іншим. Вони це Путін в тому числі назвав це в прямому ефірі: що от вони там останніх вигрібають з вулиць, в них закінчуються сили. І все інше я думаю, що це насправді мало би бути мотивацією для наших громадян і мужчин, щоб напевно знищити цей міф. Пане Андрій, от хотіла дізнатися вашої думки стосовно того, чому деяких азовців звільняють раніше, звільнили набагато раніше, а деяких аж зараз, а деяких взагалі, а ще невідомо, коли звільнюють. Це просто рандом, чи є якийсь принцип? Ну, я ж не в Корштабі працюю, по-перше, по-друге, е чесно, я не можу сказати, як воно відбувається. Тому що, коли перший обмін я бачив, ще будучи на Оленівці, е поїхали люди ну, дуже рандомної категорії. Е але більшість там були там, офіцери, тому що там міняли на Медведчука. Коли я повертався, знову ж таки була велика кількість, поміняна на невелику кількість е спеціалістів. Умовно. Далі ну, різні підрозділи абсолютно людей е навіть зараз це абсолютно різні підрозділи людей. Не, я не знаю, якими примами керуються. Так, в тому що роблять росіяни. Ну я не бачу так. логіки. Пане, наприклад у нас десь приблизно хвилина часу. Мені дуже цікаво, що зараз з хлопцями відбувається, ті, які повернулись в полону. Який їхній подальший шлях буде? Реабілітація. Зазвичай реабілітація. Два місяці тому, коли обміняли наших, майже всі хлопці ще на реабілітації. Декілька з проявили бажання стали в стрій, тому що вони відчували собі сили встати встрій. Не знаю. Я вважаю, що це не дуже правильно так швидко, але в людей мотивація дуже велика нищити ворога насправді. Ну, от навіть дядю, якого показали, останнє, що він мені вчора сказав, це він сидить, ледве дихає, і мені каже: Братан, мене хоч не списали. Я кажу: ні, ну що тебе спишуть. Ну, ви розумієте, ну от просто розумієте, от чому і Росія нас не хоче міняти, зараз буде період відновлення, період операції, тому що ну дуже багато. Заподіяно шкоди здоров'ю бійців, і це все потребує дуже великої кількості умовно, лікування, перевірки, нормальної, і все інше. Час e, це, це, на це, це під підрозділи підрозділ забезпечують умовно супровід цих бійців. А лікарні вже mm -hmm. державні, інколи ну дуже рідко інколи приватні. Якщо там є якісь специфічні кейси, вони закривають ці питання. Пане Андрію, дуже дякуємо, що дякую. доєдналися. Бажаємо нашим захисникам швидкого одужання. Андрій Ігнатюк, начальник хорунжої служби 12-ї бригади Азов.